Посадочка наших нових бджілок у вулики займає доволі трохи часу і клопоту. А оцей дуже злий. Ну жах просто, як вони мене пожалили. Десь поза 20 штучок мене полюбили сьогодні. Приймав я бджолині ванни і вчора, і сьогодні. Отак вони мене люблять, а я люблю їхній мед. Ну скажіть, ну як таким можна не тішитися? Повномедові рамки, дивіться. Ну як з лісу привезти отакий медовий вулик? Як можна не тішитися? А ви знаєте, що коли бджолу лякаєш димом, особливо з липи, чому вона не жалить? А тому що вона набирає повний ротик меду, щоб винести його і спасти. І тому вже вжалити вона не може.